Дуже популярна комбінована оправа в КИЇВЛІНЗА. Ця модель дійсно підкорила не одне жіноче серце, і вона у нас є у різних кольорах металу. Тут комбінація чорного глянцевого пластику в окулярі, а також чорного металу, але є в нас і в золоті для тих, хто полюбляє аксесуари саме в цьому кольорі. Кругла форма зараз неймовірно популярна, мінімалістичний дизайн, такі дійсно пасують до більшості типів обличчя, до речі, розраховані для власниць середнього обличчя. Ось так сідають на мені, мають рухомі носоопори, ними дуже зручно підлаштувати посадку саме під ваш носик, завушники без флексів. Тому заміри цієї моделі можна розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА, а також запитати у наших менеджерів у особисті. Цю оправу можна встановлювати лінзи з більшим рецептом на більший мінус. Саме товщина оправи гарно приховає основну товщину лінзи і більш естетичними окуляри в результаті можна отримати. Цю модель дуже популярні фотохромні лінзи, в сірий, наприклад, колір, але й коричневий теж виглядає не менш цікаво. Замовити таку оправу або ж окуляри за вашим рецептом у цю модель можна онлайн, у Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. І для цього артикул моделі залишаю у коментарях.